четверте жовтня, вітер скажений, не знаю, як буде чути, ну помощник на місці. Ще деякі хризантеми у мене залишились у вазонах, небагато. Мені їх треба висадити у ґрунт. Зараз я повисаджую їх. Де я і ті, що маточники, мені треба ложечки приготувала, маркер, скотч, не знаю. <clears throat> Пробувала писати. Ось пробувала писати на ложечці. Не знаю, воно він стирається, цей маркер. Я буду пробувати отак скотчем обклеювати. Може, так буде триматися. Якось на відео буду фіксувати. Тут якось постараюсь зафіксувати деякий колір. Сорти я так ще якби й не знаю, я такий початківець. Ну так от. Все, прийшла я в своє маточне царство, позносила я. Позносила я все, що мені треба, і тепер стою і думаю, з чого мені почати, як його позначати. Ще прийшла мені чотири кущики Лариси, я замовляла там ранні, от там вже передсвічені, то я її замовляла. Оці всі кущики, це теж в тому році маточні. Чомусь багато як одинакового сорту попалось, бо він уже попримерзав, ці всі кущики будуть залишатись на маточники. Тут так холодок, воно тут не спіло розпуститися. Переходить буду на той рік, он туди, там більше сонця, і там спереді будуть на той рік. Тут, так, тут клубніка буде на цій градочці. Ах, холодно, вітер скажений. А ці всі підуть, будуть на маточні кущі, ну що з ними робити? Вони не встигли розцвісти, вологи їм тут мало, вони поприсихали. Це ось у вазоні я забирала, принесла у вазонах. Вони гарно розцвітали. Ну, перший мій такий рік, щось, щось я робила так, щось не так. Буду вчитись на своїх помилках, тому що, знаєте, кожен має набити свою шишку. Помощники на місці, без них ніяк. Зараз я з цих вазонів повисаджую. Зараз подивимося, яка коренева у вазонах у них. Холодно, жахливо. Може бути, і телефона перекидати вітер. Щоб їх садити трошки якось у радочок і позначати разом. Чи буду відео робити і запоминати, по відео потім ідентифікувати, не знаю. Так це.
Отак комом я не буду. Коренева тут хороша. Отак з цим комом. Тільки трішечки заглиблю. Кефір, я тебе прошу, йди звідси, пролю землю, трохи дам вологи. Отак я їх буду і чуть-чуть вологи. Вони проляті. І все, і вище буду загортати. Все, на той рік будуть маточні кущі. Так, і з того боку ще один, і там ще білий. Там он ще один, і ще там білий. І ще один білий там є. Заберу його сюди, щоб вони не були розкидані мені ой, у всьому городі. Щоб якось так воно трошки все в кучі було. А потім уже все залишаю місце для відео, щоб було для ідентифікації місце. Такий більш відео буде для мене, відео щоденничок. Перший радок від клубніки з цього краю. Перший кущик ось такий червоний, другий кущик рожевий, третій кущик біленький, і біля нього жовтий, і далі йде два жовтих. Зафіксували. Другий радочок. Це я Лариси замовляла. Відео в мене, фото, здається, в мене є які. Оранжевий, білий з рожевим, можливо, це яблучний цвіт, щось таке похоже. Третій кущик ось така рожева. Четвертий кущ темніша рожева. П'ятий кущ ще темніший рожевий. І шостий кущ це подаруночок. Ну, такі в мене є, така бурачкова. Далі, третій радок від полунички.
Звідси від забора перший кущик — це Дора. Це Адуро чи Авалон, Адуро вроді рожевий. Далі йде два однакових білих, це з ком'яти. Ком'яти опт я замовляла. І теж дві білих однакових теж, це з ком'яти опт. І так, зафіксували. Так, сіла батарея, підзарядилась. Зупинились ми на цій білій. Третій рядок. Далі четвертий ряд. В четвертому ряду біла. Кущик білий перший. І другий кущик теж білий. Схожий такий чи не такий, не знаю, але теж білий. Мабуть, якась раніша, бо вже перецвічена. Теж ком'яти. Далі. Далі тут у нас, тут у нас якась така сама, може, якась не то червона. Це у нас іде четвертий ряд. Червоний, це іде біла рання. І в слідуючому ряду це вона, це один сорт білої. Не знаю, вона приболіла, чи буде з неї щось. Далі іде рожевий кущик. Якби він вважається третій, там перший червоний, оранжувато-червоний, другий рядочком біла, рожева. Ось така вона вже, вона з ранчих, вона вже перецвітає. Така цікава бурочка. Якась вона темно-рожева і не рожева, не знаю. Тут червона, це теж ранній. Так, четвертий рядок. В тому рядку забула, це жовта висока буде. Далі, раз, два, три, чотири, п'ять. Це був п'ятий рядок. Шостий рядок у нас ідуть невідомий кущик. Не знаю, який колір був. Коза обгризла, так і не зацвів. Далі ось такі, як медведики, цікавенькі, помаранчево-червоні кущики. Один, два, три, чотири. Я їх посадила всі в кучці, щоб вони були. Ось так. І крайній це білий. Теж з ранших білий. Так, шостий кущ радок у мене вся жовта. Три жовтих, там четвертий збоку. І сюди дві білих. Дві білих це одного сорту, просто одна була на сонці, інша в холодку. Через що Ось так. Ну, це мені буде така замітка на слідуючий рік. Ось сюди більш холодок. І та поливалася в вазоні, а ця менша поливалась. І тому така причина, що вона не квітне ще. Зафіксували. Далі у нас іде ось тут всі отакі червоні. Цей куточок, всі червоні. Не всі одного сорту, просто одні у вазонах були, інші тут в холодку, і вони, от бачите, сюди холодок, сюди отримує сонечко. І сюди квіточка розцвітає. Він примерз, можливо, якби хто хотів маточні кущі, можна було б продати. Але вже, може, холодно, можливо, ніхто не схоче. Таке, хай залишаються, я не переживаю, я весною з ними розберусь. І далі, ось там теж такий, як медведик помаранчевий, один кущ. І тут другий. Можливо, я його ще заберу, цей кущ, до тих помаранчевих, щоб вони мені були всі вкупі. Ну, а це ж, як я ж говорю, помощник не відходить. Ще в мене замовлені прийдуть чотири, три сорти, чотири вазони, три сорти. І ще дещо дуже хочу ці новинки, такі рабенькі. Ой, це утати, віолети. Я ще такі, я ще не дуже пам'ятаю ці назви. Хотілося б щось ще з новинок. Ну і так в мене цей рік трошки більше. Кожен рік потрошки-потрошки і щось буде. Так, ну я думаю, відео буде зафіксовано. І я собі вже на той рік буду знати, де що. Так що я не буду цих ложок ставити, тому що все рівно воно все змиється. А так буду передивлятись відео. Можливо, щось занотую собі у, у зошит. Але з моїм склерозом я ще й зошита загублю. Ну, ось так, друзі. Будемо чекати весни, будемо протягом зими наблюдати, як воно все зимує, як воно себе почуває.